Вночі наші захисники неба, сили протиповітряної оборони знову збивали російські шахеди. Шахеди ці ворог запускав якраз із півдня, із Приморсько-Ахтарська, з Краснодарського краю. Їх було 10. 10 шахедів зафіксовано було у повітряному просторі України, і всі вони були загалом знищені нашими різноманітними і мобільними вогневими групами, і іншими зенітними підрозділами. В результаті бойової роботи вдалося знешкодити усі 100% російських дронів «Камікадзе», які росіяни запускали цієї ночі у бік України. Збито їх було у Запорізькій і Дніпропетровській областях. Загалом доволі часто бачимо, із повітря атакують ці регіони останнім часом росіяни. Ну і добре, що цієї ночі вдалося на 100% знешкодити цю загрозу, ліквідувати її. Про якісь падіння уламків, пожежі чи то іншу шкоду поки що не повідомляють представники місцевих адміністрацій, але будемо пильнувати, можливо, з'явиться щось на ранок, якісь деталі стосовно якраз от нічної роботи зі збиття дронів і можливих наслідків падіння уламків. Деколи буває так, що ми читаємо про мало не 100% ліквідацію от такої загрози, але все ж шкода присутня від ударів росіян такими дронами камікадзе, навіть якщо вони були збиті. Ну і вчора в другій половині дня росіяни завдали ракетного удару по Полтаві і Полтавському району, атакували цивільну інфраструктуру міста і застосували при цьому крилату ракету Х-59. Такі поодинокі запуски ракет по певних цілях росіяни так само практикують. Це така їхня нова, напевно, тактика застосування ракет. І фактично кожен день ми фіксуємо запуски чи то балістики з Криму, чи то крилатих от таких ракет, як Х-59 по різних цілях. Пошкоджено було декілька багатоповерхових будинків, приміщення дитячого садка, гаражі, лінії електропередач, як повідомляє місцева влада. Ну і відомо, що внаслідок удару Полтавський район залишився без світла, принаймні частково, не повністю, а частково. 53 тисячі побутових і майже 2,5 тисячі комерційних споживачів були без електроенергії. Ну і бачимо кадри пожежі, яку гасили наші рятувальники вчора. Тобто ракета ця завдала доволі значної шкоди і влучила по якійсь, власне кажучи, цілі, назву якої не розголошує місцева влада Полтавщини. Також у адміністрації, обласній військовій адміністрації Полтавщини заявили, що 22 людей звернулося по медичну допомогу внаслідок цього обстрілу. Серед них троє дітей, зокрема. І якщо ми говоримо про госпіталізованих, то до лікарень потрапило 8 дорослих постраждалих і одна дитина. Тобто От зачепило суттєво цивільних мешканців Полтави цією російською ракетою. На щастя, обійшлося без летальних випадків, це найважливіше, але є люди, які потрапили до лікарні, їм надають там медичну допомогу. От це ситуація стосовно якраз вчорашнього ракетного обстрілу Полтавщини. Такі поодинокі обстріли фіксуємо чи не щодня у різних регіонах. Раніше це була і Дніпропетровська область, і Запорізька. Тепер маємо, на жаль, такий випадок у Полтавщині. Ну і якщо ми говоримо про ситуацію у ворога на його території, на болотах, то там дрони прилетіли по нафтобазі у Ростовській області і виникла масштабна пожежа, оскільки ціллю була якраз, власне кажучи, ну, був об'єкт, де зберігають нафтопродукти, легкозаймисті, вони загорілися залюбки абсолютно після влучання українського дрона. Ну і бачимо, власне, як горять ці резервуари. Місцеві мешканці все це активно фіксували, за що їм дякуємо. Дані об'єктивного контролю присутні із різних ракурсів, із різних точок і місць спостереження. І ось фактично палали ці резервуари до самого ранку, їх, очевидно, і досі продовжують гасити там російські рятувальники, пожежники, навіть пожежний потяг задіяли до гасіння цього загоряння цієї пожежі. Все це сталося в місті Азов, в місті з прекрасною назвою Азов Ростовської області. Бачимо, там порт присутній. Ну і, власне, ці резервуари, очевидно, працювали на Крим, на український південь, в тимчасово окуповані райони, де присутній окупаційний контингент російський, окупаційна армія російська. І от, власне, туди і вивозили цей дизель, нафтопродукти, різноманітні паливо для російської техніки, яка, власне, воює на нашому півдні. Через Крим все це везли або через Азовське море різноманітними засобами. І ось по цьому порту, по порту Азов і прилетіло, а саме по нафтобазах, по резервуарах з нафтопродуктами. Площа загоряння склала щонайменше 5 тисяч квадратних метрів, як повідомляють офіційно, росіяни можуть і дещо коригувати вони такі дані, ми це розуміємо. І до місця загоряння було направлено пожежний потяг, а також 73 особи з числа рятувальних пожежних служб і 21 одиниця техніки було так само задіяна. Гасили це все, ну, буквально до останніх годин. Ймовірно, ця пожежа триває і досі. Бачимо, що наші БПЛА долітають до Ростовської області цілком спокійно. Взагалі весь цей регіон навколо Азовського моря, навколо Криму, він, знаємо, що суттєво послаблений зараз у вимірі якраз ППО, протиповітряної оборони, тому що по таких засобах прилітало регулярно за останні місяці, зокрема по радарах різноманітних, які мали би виявляти різні повітряні цілі. Тому такі дрони, ще якщо вони летять на невеликій висоті, виявляють вже буквально на підльоті до цілей, тому росіян мало шансів їх, скажімо так, збити, знешкодити. І ось бачимо, що атака по Азову, вона відбулася по місту Азов. Тут Знаємо, що слово Азов у нас у свідомості зовсім інших конотацій набуло, але от росіяни досі, до речі, не перейменували місто Азов у Ростовській області і правильно роблять, хай ця назва зберігається. Зрештою, Ростовщина, вона історично так само значною мірою українська, етнічно українська, і хто його знає, яке майбутнє чекає цей край після розпаду Російської так званої Федерації. Ну що ж, власне, після такої приємної новини із Ростовщини перейдемо трохи до огляду, власне, міжнародних подій і тем, принаймні новин на сьогоднішній день. У нас з'явився коментар від адміністрації американського президента, президента Джо Байдена, стосовно умов вступу України до НАТО. На найближчому брифінгу, на найсвіжішому брифінгу Джон Кірбі, якраз який є фактично представником адміністрації Байдена з питань оборони і безпеки, коментував цю тему, оскільки гряде новий саміт НАТО, ювілейний саміт у Вашингтоні. І ось після самітів міжнародних зустрічей у Європі, Група Семи, згодом саміту миру у Швейцарії, який у неділю лише закінчився, ми вже чекаємо на наступну міжнародну подію, де Україна буде присутня, але вже, скажімо так, не перше таке, не те, що підготовка, попередження або, власне, коментар такий не перший лунає з боку наших американських партнерів про те, щоб Україна на цьому саміті не вимагала забагато, не очікувала забагато, запрошення до НАТО не буде, і щоб у нас не було такого розчарування, як після саміту у Вільнюсі, буде йтися про поступове зближення і інтеграцію України до Альянсу. Цей процес триває і зараз, але от, власне кажучи, питання про те, коли ж Україні очікувати повноцінного запрошення і членства до НАТО, ці питання постійно лунають і не лише на адресу безпосередніх функціонерів Альянсу і генсека Столтенберга, але і в першу чергу до представників адміністрації президента США. Це питання адресують журналісти, це зрозуміло, адже Америка є фактично, ну, зараз таким основним стейкхолдером Альянсу і країною, яка вкладається найбільше, про що Трамп не втомлюється нагадувати. Так? Країною, яка вкладається найбільше ресурсно і фінансово у підтримку, власне, функціонування Альянсу. Отже, Джона Кірбі запитали, яке майбутнє України у НАТО варто очікувати найближчим часом, і чи варто очікувати запрошення, вступу, і коли. І от що він відповів на це питання, можемо послухати пряму мову.
НАТО – це майбутнє України. Є багато речей, які потрібно зробити, перш ніж вони зможуть приєднатись до альянсу. По-перше, альянс і США говорили про те, що ми робимо все, щоб це стало можливим. Потім, коли війна закінчиться, важливо, що, схоже, вони все ще матимуть довгий кордон з Росією та законну загрозу безпеці українського народу.
Ну, ось, власне, позиція така хронологічно і логічно вона виглядає так, що Україна має спочатку перемогти у війні з Росією, завершити цю війну, а тоді вже будемо говорити про повноцінне членство України в НАТО. Не раз ми цю позицію чули від наших західних партнерів, від Сполучених Штатів, зокрема. Ну і тут можна, звичайно, саркастично зауважувати, що, мовляв, ну, будь-хто може разом із НАТО проти Росії воювати, розраховувати на перемогу будь-яка країна, адже тут парасолька НАТО підтримує всіх і кожного. А ти спробуй проти Росії боротися наодинці без підтримки такого потужного оборонного альянсу. Зрештою, якщо ми Росію переможемо, то для чого нам цей оборонний альянс? Ну, але ми розуміємо, що протистояння з Росією, воно у нас вічне, вікове фактично. І після проміжної перемоги, скажімо так, от у цій війні, яка триває зараз, розраховувати на те, що у нас далі будуть складатися стосунки із цим сусідом, з дозволу сказати, спокійно і конструктивно, не доводиться на це розраховувати. Тому НАТО нам стратегічно потрібен, цей альянс, і членство в НАТО потрібне Україні. І очевидно, що цей шлях продовжиться і далі, незалежно від тих подій, які будуть відбуватися цього і наступного року. Потрібно розраховувати дійсно на тривалий шлях і на успішне його завершення. Ну а коментарі Джона Кірбі чи інших представників адміністрації американського президента, вони лише мають, скажімо так, дещо приземлити наші очікування і зробити їх більш раціональними, практичними, ну і, власне, Україну спонукати до того, аби ми розрахували цей шлях правильно, провели необхідні внутрішні реформи і, зрештою, досягли своєї мети членства в Альянсі. Зрештою, нашою метою є просто безпека і обороноздатність України. Якщо НАТО цьому сприяє, тоді рухаємося в цьому напрямку. Ну, у Путіна, власне, зараз інші союзники. НАТО – це стратегічний суперник і ворог для Путіна, і Сполучені Штати так само. Але є у нього ті країни і ті режими, з якими Москва досі спілкується, співпрацює, які не цураються Кремля. І от серед них, звичайно, що виділяється своєю такою ексцентричністю, одіозністю Північна Корея або КНДР, Корейська Народно-Демократична так звана Республіка. Путіна там сьогодні чекають як дорогого гостя. От ми бачимо, як вулиці Пхеньяна вже прикрасили, з дозволу сказати, такими банерами з зображенням бункерного карлика і цими триколорами російськими. От порожні, абсолютно апокаліптично, утопійно, антиутопійно порожні вулиці Пхеньяна виглядають сьогодні ось так. Страшне видовище.
Абсолютно пустельні якісь вулиці, вичищені від людей. І ось вже в аеропорту якісь співробітники північно-корейського уряду і спецслужб чекають там на Путіна, вивісили прапори Росії і Північної Кореї. Ну, все це, звичайно, моторошно виглядає, нагадує, власне, про те, що і Україна колись в подібному просторі жила Радянського Союзу, де от така агітація вулична, так, і от такі от банери так само панували абсолютно у зовнішньому просторі. Зараз бачимо, що от чекають Путіна, <laughs> такі плакати повитягували, на кожному стовпі повисіли. Але якраз пишуть і західні видання, власне, і російські, про те, чого ж очікувати від цього візиту Путіна до Пхеньяна, до його дорогого партнера Кім Чен Іна. Російський диктатор Путін рушає до КНДР якраз на тлі повідомлень про те, що Північна Корея нарощувала останнім часом поставки боєприпасів до Росії, і йшлося буквально про багатомільйонні масштаби такі поставки снарядів, боєприпасів, які потрібні були для російської артилерії на фронті. Ймовірно, що Путін хоче продовжити таку співпрацю. Наразі зараз, за словами помічника Путіна Юрія Ушакова, програма візиту диктатора російського до Пхеньяна буде дуже насиченою. Це ми цитуємо, власне, Кремль. У складі російської делегації буде перебувати і міністр оборони новопризначений, відносно новопризначений Андрій Білоусов. Шойгу вже не їздить нікуди, у нього зовсім інший статус тепер у російській цій верхівці, так званій еліті. Ну а от Білоусов поїде знайомитися з новими партнерами до Пхеньяна і нарощувати з ними співпрацю, власне, передачу боєприпасів. Це те, що цікавить якраз росіян у Північній Кореї, снаряди, можливо, ракети різноманітні, які Корея передавала, Північна Корея, завжди треба уточнювати, передавала на Москві, передавала Росії. І от також зі Сполучених Штатів є реакція. Там Джон Кірбі, якраз представник Ради національної безпеки, заявив, що в Вашингтоні стурбовані зміцненням співпраці між Росією і Північною Кореєю. Кім Чен Ин, нагадаємо, відвідував Росію із 12 по 17 вересня 2023 року, тобто відносно нещодавно, пам'ятаємо, їхав він бронепоїздом, так це заведено у північнокорейських диктаторів ще з діда, прадіда, що називається, всі їздять бронепоїздами через Далекий Схід до Росії, ну і його там водили, навіть Комсомольську на Амурі показували російські оці новітні винищувачі Су-57, хотіли росіяни похвалитися своїми досягненнями у оборонпромі. Ясно, що продавати в Північну Корею вони ці літаки не будуть, оскільки самим бракує, тим паче українські дрони вже ці Су-57 потихеньку почали палити. Ну і от тоді, за підсумками того візиту Кім Чен Іна осіннього вересневого до Росії, не було підписано між сторонами жодних офіційних домовленостей, угод, і не повідомлялося про те, що якась двостороння співпраця в військовій сфері триває, буде розвиватися і так далі.
Західні ЗМІ тоді повідомляли, що Кім міг вести переговори із російською владою якраз щодо двосторонньої співпраці в військовій сфері. Ну, не даремно йому літаки показували, однак якраз до офіційних документів жодних підписано не було. Ну і також у нас з'являлися повідомлення із Південної Кореї від Міністерства оборони цієї держави, де міністр оборони Шин Вон Сік у розмові з журналістами Bloomberg якраз заявив, що КНДР відправила останнім часом до Росії понад 5 мільйонів снарядів для артилерії. Йдеться про 23-й рік, очевидно. Ну і також були у нас було підтверджене використання цих боєприпасів, як снарядів, так і ракет північнокорейських, уже американськими розслідувачами та іншими осінтерами, так званими, які аналізують відкриті дані, сотні супутникових знімків і портів, і залізничних станцій, де якраз було зафіксовано активізацію руху вантажного із Північної Кореї. Вони там у контейнерах величезних, очевидно, що перевозили боєприпаси різноманітні, розвантажували їх якраз у російських уже портах. Ну і згодом вже були знайдені також уламки, різноманітні фрагменти північнокорейських боєприпасів навіть на території України. В першу чергу ми про ракети говоримо у цьому сенсі, але бачимо, що є дані і про мільйони снарядів, які були передані росіянам із Північної Кореї. Без цих снарядів Росія, звичайно, не могла би підтримувати доволі активний такий наступальний темп свій на фронті, який фактично із осені якраз і розгорнувся. От восени у вересні Кім Чен Ин відвідав Росію, і фактично у вересні-жовтні росіяни розкочегарили свій наступ і на Донеччині, і на інших ділянках фронту, який от подекуди і частково триває і зараз. Зокрема, на Покровському напрямку ми це бачимо, спроби у Вовчанську, на півночі Харківщини атакувати. Все це без північно-корейських снарядів було би абсолютно, абсолютно неможливо і немислимо, оскільки росіяни не можуть самі собі стільки снарядів виготовляти, аби підтримувати темп роботи своєї артилерії. Що ми вважаємо, що росіяни десятки тисяч снарядів щодоби використовують, навіть от такі більш-менш моменти затишшя – це 10 тисяч снарядів, то от 5 мільйонів від Північної Кореї – це більше, ніж на рік у таких темпах. Відповідно, без цієї підтримки Росія абсолютно би втратила ті свої позиції на фронті, які зараз намагається утримувати. Ну і про фронт говорив і президент Зеленський у своєму вечірньому зведенні. Коротка ситуація, опис цієї ситуації від президента, як вона виглядає. Можемо, власне, зараз її почути. Фрагмент зі звернення президента про те, що після повернення якраз із закордонних самітів, знову ж таки, особлива увага до фронту нашого політичного керівництва про те, що відбувається там. Слухаємо пряму мову глави держави.
Доповіді військових, прозвітували щодо фронту, передусім Покровський та інші напрямки на Донеччині, також Харківщина. Вдається нашим силам поступово витискати окупанта з Харківщини. Дякую за це кожному воїну, кожному підрозділу, які чітко виконують поставлені задачі. А особливо тим, які ще й поповнюють наш обмінний фонд російськими солдатами.
Про російських полонених зараз йде мова якраз і у зведенні президента. Ми це почули, і мова йде із різних ділянок фронту, але в першу чергу про Вовчанськ ми говоримо. Там росіяни потрапили в оточення в районі агрегатного заводу і під вогневим таким контролем усі підходи до цього об'єкту тримають наші військові. Вже є випадки здачі в полон російських груп, які там опинилися в цьому районі. Росіяни намагалися підійти якнайближче до річки Вовча, закріпитися у промзоні, щоб потім форсувати цю річку. Ну, але сталося все зовсім не так, як вони собі планували, як ворог планував, і наші військові їх відрізали, значну групу у декілька сотень російських окупантів від їхніх основних сил, і там вже тривають процеси здачі в полон. Ну і по інших ділянках фронту ми так само ці процеси бачимо. До цієї теми ще повернемося сьогодні в ефірі. Далі поговоримо про авіацію. Росіяни визнали збиття свого літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 саме якраз українськими збройними силами. Ми робимо такий висновок із судового процесу, який відбувається у Москві. Відбулося вже засідання і навіть рішення Хамовницького районного суду Москви, де російська сторона обвинувачення звинуватила командира 138-ї зенітної бригади Збройних сил України полковника Миколу Дзямана у теракті, не більше, не менше, в теракті, саме знищенні якраз літака А-50 неподалік Таганрогу на півдні Росії. Все це сталося 23 лютого. Тоді було ліквідовано 10 членів екіпажу цього літака. Ось ми бачимо їхні портрети. От величезна втрата для росіян, оскільки вони цими літаками, як ми знаємо, ну, суттєво контролювали або пеленгували наш простір повітряний на сотні і сотні кілометрів. І таких літаків було збито щонайменше два, як ми знаємо, а ще були випадки пошкодження таких літаків на летовищах, на авіабазах безпосередньо дронами. І от слідчий комітет Росії оголосив українського військового полковника Миколу Дзямана, командира 138-ї зенітної ракетної бригади Збройних сил України, у федеральний розшук. Тобто це було таке заочне таке засідання і заочне рішення суду, судилища російського. Кажуть росіяни, що саме Дзяман наказав збити літак повітряно-космічних сил РФ, який патрулював повітряний простір Росії. І росіяни також вважають, що цей літак не мав озброєння на борту, а отже не був призначений, <laughs> дуже смішно це читати, не був призначений для бойових дій. Виявляється, це не ціль була військова, так, на думку росіян, а просто собі радар, який літав і Моніторив повітряний простір. Ну і не хоча й не уточнюють там росіяни обставини, як все це відбувалося, як було збито цей літак, але винного вже знайшли. Що цікаво, раніше російська пропаганда, їхні так звані всі ці воєнкори, інші пропагандисти з їхнього телевізора стверджували, що ну це, напевно, все ж таки помилково російська ППО збила цей А-50, тобто відбувся дружній вогонь, friendly fire, не розібралися в ситуації, адже українці не мають засобів і можливостей збивати нібито такі літаки на величезній відстані. І от не могло такого бути, щоб українці раптом таку жирну ціль взяли і знищили ще й над російською територією, в російському повітряному просторі. Ну, але таких випадків було не один, як ми знаємо, і вже навіть фактично розуміємо, чим збивали, як збивали, вже є версія української сторони стосовно цього. Тому насправді дуже добре, що росіяни потихеньку визнають цю реальність, бодай от у такий спосіб, через судові процеси, процес прийняття, стадія прийняття вже наступила у ворога, що ми можемо збивати і можемо збивати такі цілі і над їхньою російською територією.